Доброго дня, звідки ви є? і Що вас турбувало? Доброго дня, військовий, з 11 батальйону Київська Русь. Е, ну, була контузія, приніс і проблеми з хребтом бронежилетом. Ну, так якусь зараз в військовому санаторії і проблеми зі шлунком були. Ну, І все, в принципі. І зі шлунком і в чому виражалося ви сніг? Була колись язва до року назад, uh -huh. а зараз е, поставили діагноз гастрит. Тим сказав, що язва, але маленька є. Uh -huh. ну, так. ну, турбувало. Та печія була там, так? Турбувало, ну, до, до, дуже, дуже, дуже турбувало харчування нікуди ну, ж не там. Там ну, в армії там, в АТО харчування було по-різному. і тому загострилось процес. Та і скільки процедур прийшов? П'ять процедур. П'ять процедур. Які зміни, яка динаміка? Після першої було дуже важко, але потім на, ну, ночі вже почали снятися сни. Три, три місяці не снилися. Ну, так, щоб ви розуміли. Ага, ніч вже цікавіша, вже хоч і... як телевізор. А потім як От, після першого. Нас Наступні рази все краще, краще. Краще, так? Да. Задоволений? Задоволення, та? ну, дуже задоволений. Все, як звати? Ігор. Як? блинчик. Блинчик, позавни. Блинчик. То від блинчик, тебе багастрип. <laughs> Давай, будь здоровий.